Фахівчині з екологічної освіти Національного природного парку "Мале Полісся" Марія Кальнюк та Оксана Версеха влаштували для слухачок Університету третього віку захопливу онлайн-екскурсію мальовничими заказниками парку, знайомили із різноманіттям фауни та флори. Додамо, що парк є одним із наймолодших в Україні, розташований на території колишніх Славутського та Ізяславського районів, створений у 2013 році для збереження цінних природних комплексів та історико-культурних об'єктів східної частини Малого Полісся. Зустріч проходила у класі лісової школи, що знаходиться на території філії "Славутське лісове господарство" державного підприємства "Ліси України". Родзинкою зустрічі стало проведення майстер-класу із виготовлення лавандових мішечків, до якого учасниці долучилися із великим задоволенням. Чаювання із травами та солодощами додали до атмосфери ще більше тепла, щирості та невимушеності. А на завершення гості отримали від організаторок зустрічі ще й запашні лавандові букетики. Час, проведений разом, залишив теплі спогади та неймовірні емоції, стверджують в один голос усі учасники.